Це не пам'ятник і не водограй, проте біля нього завжди фотографуються. Легендарний гастроном на Хрещатику залишається улюбленим продуктовим магазином киян та гостей міста протягом шістдесяти років. Продавці жартують, тут астрономічний вибір гастрономії.
Працюють такі відділи: хлібний відділ, кондитерський відділ, відділ печива, відділ гастрономії, бакалейний відділ. Вся група товару, яка відноситься до продовольчої групи, вся є в нашому магазині.
Пані Олена працює в кондитерському відділі понад одинадцять років. За цей час побачила та поспілкувалася з чималою кількістю зірок, навіть світового рівня.
До нас заходив в наш магазин Джек Ніколсон, видатний ну, іноземний актор і продюсер.
Проте найприємніше працювати з постійними покупцями, зізнається жінка. І додає, буває, продавці знають всю сім'ю клієнта, адже існує неписане правило: якщо до покупця гарно ставитися, він стає постійним.
Очень э, внимательные продавцы, всегда посоветуют, скажут, свежий товар или не свежий. Вот. Но в основном всегда свежий.
Декілька років тому магазин переїхав у підвальне приміщення, і кількість покупців тимчасово зменшилась. Але персонал запевняє, зміни легендарному гастроному лише на краще, адже асортимент товарів суттєво зріс.
Хочу всіх запросити, щоб люди завітали і знали, що магазин працює і буде працювати.
Світлана Жернов, Богдан Бур'яненко, Микола Рашко, телеканал «Київ».